Друзі, всім привіт! Ось видаємо Volkswagen ай ді чотири. Як виглядає ай ді чотири Pro підсвітка через зарядний пристрій за десять годин.
Автомобіль, який приїхав з Бучі, зняття батареї з автомобіля, вона так проходить процес з'єднання автомобіля. Так, це у нас Dual Motor Long Range. Тут Теслочка троєчка таким серйозними пошкодженнями.
Is the future. Evolution. This is the future.
Так, друзі, після довгого очікування машинка ось така у нас в плівці. Вона вже заїхала на заміну підрамника. Ну і права вся частина була понизу відірвана. Зараз вже все стоїть на місцях. Вже... І так, друзі, це наша Model S, яка доступна в оренді. Чуть-чуть зламалася у нас, то ми зараз її ремонтуємо. Значить, розібрали, настали холода, ну і, звісно ж, захотіли скористатися з пічкою, а пічка не працює. Тому що добираємося до пічки, подивимося, що з неї, чи заміна. Ну, скоріше всього, що заміна. Ну і далі вже будемо віддавати в оренду, щоб була, щоб був обігрів в машині. Ось уже підрозібрали. Зараз уже достанемо ту пічку і все буде добре. І так, друзі, ми ще отримали ще один автомобіль для відновлення. Це особисто клієнт для нас привіз автомобіль. Він має переднє лівне пошкодження. Тут крило, бампер, фара, звісно. А, ну, колесо на місці. А може навіть і ні. Зараз подивимося по ходовій. Ходова наче ціла, але верхня. Так, з цієї сторони все ціле. Є також задній правий удар, але він верхній. Більш кришка постраждала. Крило заднє теж постраждало, але воно відновлюється, тому думаю, що будуть запитання по його відновленню. Да, тут теж крило пішло вперед. Тут по правій стороні все ціле. Все, машинку вивантажимо, далі будемо дивитися. А ось вже авто, яку ми тільки що спустили, вже, вже сама може їхати. Буквально пройшло п'ятнадцять хвилин після того, як автомобіль спустили. Вже авто саме вже їздить. А це вже наглядний приклад заміни підрамника.
Достатньо місця в сервісі для того, щоб замінити підрамник і все розкласти. Ліва, права сторона. Ну і видно, відповідно видно, що права сторона повністю теж мінялась по рычагам. Процес відновлення йде. Це автомобіль Да Вінчі нашого партнера. І так, друзі, вже е, новий підрамник на автівці вже буде стояти. Вже опускаємо авто. Отак проходить процес з'єднання автомобіля задньої частини. І майстер уважно дивиться. І так, друзі, доброго ранку. Перед віддачею автомобіля, це є один із відповідальних днів наших, коли ми віддаємо автомобіль нашому клієнту. Оце Model Y синього кольору. Ми її відновили. Місяць тому ми взяли її в роботу. Вона була пошкодження по передній частині. Замінювались бампер, капот, а крила відновлювались, ну тобто рихтувались, процес рихтування. Ну і також фарбувалися все повністю передня частина та двері. А, ну, дуже насправді чудовий автомобіль. Він на білому салоні. Зараз подивимося, якого він року. Так, він в восьмий місяць двадцять першого року. Ось такий має стан автомобіля. Біленький, дуже, дуже симпатичний. Автомобіль купила собі дівчина. Її звати Леся. Давайте ззаді подивимося. Ну, автомобіль насправді в дуже гарному стані. Даже враховуючи те, що він прийшов з Америки, він має від... відмінний стан. Да, чистий автомобіль, не забруднений. Ну, є незначні подряпинки. Так, давайте подивимося, що в цьому автомобілі по комплектації. Так, це у нас Dual Motor Long Range, п'ять тисяч кілометрів пробігу. Це ж тут в автомобілі вже вісімдесят друга батарейка. Залишок по батареї сімдесят вісім. Ми зробили діагностику. Аудіосистема преміум, Full Self-Driving комп'ютер, сі сі ес то, теж підтримує. Так, що в нас ще HomeLink встановлений. Радара вже ж немає на цьому автомобілі.
Ну ось, ось така комплектація, яку ми маємо по автомобілю. Сьогодні з самого ранку ми його віддаємо клієнту. Також ще будуть фотографії з клієнтом. Все, продовжуємо далі працювати. Компанія ELMOB для всіх наших клієнтів і партнерів. І так, всім доброго дня. До нас знову чергова поставка авто з Америки. В наш, в даному випадку це Tesla Model X білого кольору. Автомобіль має пошкодження з правої сторони задньої, там відірване колесо. А це автомобіль, я так розумію, для іншого клієнта, але не для нашого. Тому таки маємо Tesla Model X. Ближче по комплектації і пошкодженням подивимось вже як автомобіль з вантажем. Поки автомобіль розвертається, для того, щоб поставити авто в це місце на стояночку. Ну ось тут Теслочка троєчка таким серйозними пошкодженнями. Я більш чим впевнений, що це, мабуть, донор. Тому що... Але в даному випадку все може бути, це, да, автівка двадцять першого року. Давай. Ось такі має пошкодження. Попереду незначні проходить. Але тут, тут набагато серйозніше, чим очікували, але це все відновлюється. Майже цілий автомобіль, тільки заднім.
Отже, друзі, всім привіт! У нас нова поставка електромобілів з Китаю. Приїхали Honda ем ен ве. Як бачите, три машини, з них, здається, тільки одна оця от біла залишилася вільна. Ну і Volkswagen ай ді чотири Cross у дуже такому популярному сірому кольорі. От вони є в наявності. Із них, із цих от машин уже тільки одна е, залишила, тільки одна, точніше, продана, три ще поки що вільні. Ну і є е, бі вай ді Han, е, поки що ще одна машина залишилася. І є в такому синьому кольорі. Е, вона, здається, зараз чорною, але насправді це синій колір е, ай ді чотири. ай ді чотири. Ну і ще червоні ай ді чотири теж є в наявності в Pure Plus комплектації.
Е, також на підході е, близько е, двадцяти автомобілів будуть зараз е, Pure Plus е, автомобілі в золотому кольорі і будуть е, автомобілі е, у сірому кольорі в комплектації Light Pro. Це дуже така теж популярна комплектація. Ну і залишаються ще е, сині айдішки е, у комплектації Pure Plus. Так що звертайтесь і приїжджайте, забирайте свій електромобіль.
І так, друзі, проводиться підготовка до встановлення модулів в батареї. Тут все обробляється, клапана вичищаються, а потім змазуємо отакою смазкою кожного клапанця. Все. Весь герметик, весь знятий. Все такий вигляд. Завтра починаємо ставити назад модуля. І так, друзі, ми вже зібрали батарейку. Кожен модуль вклали. Значить, ми що використовували каптову ленту, а також пластик сімдесятий ми використовували, ми обробляли кожну БМБшку додатково, для того, щоб туди мінімум попадало якось вологи. Ну і також тефлонова смазка. Ми змазували клапана і також змазували резиночки з'єднання. Оці резиночки теж. Все, батарейку вже випробували. Ось у нас є провода. Все, машинка запускається, їде. Все, накладаємо герметик, закриваємо кришкою.
Друзі, всім привіт! Ось видаємо одну, е, як це, очередну е, Volkswagen ай ді чотири. Ось в сервісному центрі оформлюємо автомобіль, їде в Полтаву. Е, друзі, зацініть, як виглядає ай ді чотири Pro підсвітка. Це спереду, це ручки, це під дверима, да, отака от штука прикольна на пол, на підлогу світить. Ну, в багажнику, звичайно, що підсвітка і... А, тут вже потухла. Тільки що, зараз ще вам покажу. Е, дивіться, як виглядають фонарі. Дуже гарно. На жаль, камера вночі не передає повноцінно. Ну і спереду, бачите, підсвічується логотип Volkswagen. Теж гарно. Айдішка.
Такий е, стильний електрокросовер. Ну і бачите, екран теж. Ну, тут можна вибирати оцю підсвітку, якого хочеш, щоб вона була кольору. Там тридцять кольорів. І оці от що ручки, підсвітка зелена, теж можна вибирати. Отже, доброго нам ранку. Volkswagen зустрічає одразу такою гарною підсвіткою. І давайте саме головне подивимося, що в нас за ніч сталося. Дивіться, сімдесят п'ять кіловат взяло воно з розетки, пройшло через зарядний пристрій за десять годин. Тобто сім е, там, з половиною кіловата, майже там сім з половиною проходило. Отже, друзі, що це означає? Що електромобіль е, заряджає, це з десяти відсотків ай ді-шка зарядилася, і е, при цьому десь близько десяти відсотків ідуть е, якби зменшення заряду, зменшення кіловат ка пе де на десять відсотків нижче, ніж зайшло. Тобто із цих сімдесяти п'яти кіловат реально в батарею зайшло десь шістдесят сім кіловат. Ну і в ай ді-шки вісімдесят п'ять кіловат сумарної ємності, але із цих сімдесяти п'яти зайшло в батарею теж, ну, неповний, як це вам сказати, неповний, тому що використовується не вся якби, ємність батареї. Для того, щоб там п'ять чи десять відсотків від батареї, вони завжди залишаються в батареї, щоб вона максимально довго жила. Але досвід дуже крутий. Ну, за десять годин автомобіль повністю заряджений. І зараз він нам пише, що проїхати, от бачите, триста вісімдесят сім кілометрів. Але це в режимі навалювання, бо автомобіль у нас на тест-драйвах і е, плюс вже якби холодно, тому вона перераховує. Реально ми з вами знаємо, що у нас є клієнти, які до шістсот кілометрів навіть на одному заряді проїжджали. Е, в еко, в еко, супер-економ режимі, скажімо так. Все, розказав вам про зарядку, показав вам зарядку від Елмоба, показав, як вона за ніч повністю заряджає машину. І бажаю вам гарного дня!
Так, друзі, це у нас автомобіль, який приїхав з Бучі. Е, вже приїхав з Європи. Повністю в зборі батарейка. Вона чуть-чуть більша по ємкості, вісімдесят два кіловати. Ось наші майстри підготували. Отакий має стан. Чистенька. І вже починаємо встановлювати. Все, працюємо далі. Буде. І так, друзі, ми сьогодні встановили нові фонарі на автомобіль. От, подивіться, будь ласка, як вони працюють.
Тому, якщо потрібно, звертайтесь, і для вас зробимо також. І так, друзі, у нас чергове зняття батареї з автомобіля. Вона прийшла з Америки з таким пошкодженням з заднім лівим. Ну і, відповідно, дісталося самої батареї. Бруду ми, звісно, кучу вимили, вичистили. Видно, що модуль пошкоджений. Такий має стан. Батарея це вісімдесят друга вже батарея. Машина двадцять першого року, Tesla Model три. Все, будемо розбирати. Друзі, от ми розібрали, кришку зняли, ось маємо такі пошкодження по батареї. Ось так вона виглядає в розібраному стані. Все, будемо замі-, замінювати модуль.